Дуже в гарному стані і надійний велосипеди, класичний, з класичною рамою. Має в колесі динамо втулку, яка дає енергію на ту фару, має амортизаційну вилочку, має планетарну втулку Nexus сім, яка захищена від пилюки, від піска. Дивіться, навіть ланцюг теж весь все захищено. І він через то максимально надійний. Резина німецька Швальба Плюс. Вода, дивіться, які грубі усилені подвійні, крила довгоцінні, багажник алюмінієвий. Дивіться, тут амортизація в нас стоїть, щоб вам було комфортно по бруківці їхати. Тут у нас гельове сідло таке добротне. Втулочка переключається дуже легенько і чітко. Мені то подобається, як швейцарський годинник. Подивіться, по рамі запитань взагалі немає. Якісь десь там незначненькі подрапинки. Підніжка є, педалі йдуть в комплекті. Ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят даного велосипеда. Комусь цікаво, хтось пригледив, пишіть, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас на тест-драйв Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, не засмучуйтесь, ми вам надіслимо новою поштою без жодних проблем.